Дай Боже натхненого і світлого дня середи. Такий файний день. Виноград доспіває. Незважаючи на всі бої, битви, атаки, ми стоїмо, ми боремося у взаємній співдопомозі, тримаємося і надіємося, що рухаємося до перемоги. Сьогодні навчає нас такий письменник дуже файний, виявляється, всесвітньо відомий, окрім мене, Харукі Муракамі. Харукі Муракамі. Він має декілька бестселерів у своєму, у своєму портмоне книжковому, якщо так можна сказати. І така файна думка мене вразила від нього вчора. Він каже, що помилки, вони як розділові знаки життя. Без них життя, так як і текст, не має сенсу. Не знаю, чи вам колись приходило таке повідомлення, я потім сам так і робив і відсилав своїм друзям. Коли ти просто набираєш текст, нормально, якби ти набирав у повідомленні, але не ставиш жодного розділового знаку, або навпаки, після кожного слова ставиш крапку. То уявіть собі, ти читаєш там текст. Привіт, як ся маєш? Чому ти не передзвонив? Ти буквально, твій мозок кожен раз зупиняється на е, крапці. Або якщо пишеш без розділових знаків, то, по-перше, як казала одна моя подруга, я коли бачу текст без розділових знаків, то перша реакція у мене це фе. А по-друге, каже, треба напрягтися і розібратися, що там написано. Правда, а який сенс це має, а яку в собі ідею несе, а скільки речень можна інакше перевернути, якщо немає коми, або якщо кома не там поставлена, або якщо там немає двокрапки, чи там відкритих лапок, чи закриті лапки, тире. І слухайте, цей пан Харукі правий, що помилки, їх можна сприймати в житті як розділові знаки. Десь Бог допустить і треба кому поставити. Десь треба поставити крапку з комою, десь тире, а десь дефіс маленький. Десь треба відкрити лапки, а десь треба закрити лапки. Десь треба крапку поставити, а десь таку жирну крапку поставити. І тоді ти дивишся на своє минуле, і ти дивишся, слухай, дійсно, якби не помилки, я би так багато речей пропустив, я би так багато чого не засвоїв, не зрозумів. Просто воно, воно би в мене вийшло, якби, власне, воно, воно би втратило сенс, воно би втратило, ну, потрібність. Тому, слухайте, слушна думка, що наші помилки можуть бути як розділові знаки в тексті. Без них життя, так як і текст, не мало би сенсу. Тому варто є час до часу не нарікати Богові на помилки, не нарікати житті, життю, чи там взагалі не нарікати на помилки, але вміти сказати Богу, що слухай, Боже, ну я дякую, що ти дозволив мені помилитися. Я дякую, Боже, за те, що ти мені дозволив гулю набити, бо ця мене гуля так багато навчила. Я так багато зрозумів. Скільки разів ти говориш дітям, не ставайте на граблі, граблі ставте там десь там. Тш, вдарили граблями, діти запам'ятали, не ставайте на граблі. Граблі треба ставити десь збоку, бо вони можуть пекнути. Тому, товариство, нехай помилки для нас стануть все ж таки вчителями. Часом прикрими, часом не такими, що ми з ними не дуже хотіли перебувати, часом такими, що добре би було, аби їх не було, ну не знаю. Але вчителі, але вчать нас. Тому нехай вчать нас доброму, і дай Боже, щоб після кожної помилки ми мали мудрості і ми мали відваги зробити для себе конструктивні, зробити правильні висновки, висновки на збудування, на зростання. Бо якщо ні, ну, то вони стануть тягарами. А якщо так, то тоді навіть помилки стануть благословіннями. Так, як і розділові знаки у тексті. Сила. Дякуємо пану Харукі. Хто його знає, передавайте йому привіт. Най буде благословенний за таку файну думку і ідею. І ви будьте благословенні і майтеся файно. Мир вам!